Щоб менше болота було потім. Що, пацани, трактор в строю по повній програмі. От ще ліву опору поставив. Тепер зовсім друге діло. Культивація сантиметрів так. Десь 12, до 12, не більше. Десь 12. Що, крунемося, як я одною рукою зманеврую, ні? Повинен. Оп, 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 оп. Блять, все одно треба тормоза. А ну як він під гору на четвертій піде? А ви кажете, не треба там турбіни, не треба, не треба нічого, блядь. Мені ж видніше, що мені треба. Четверта передача. Ну тут на третій слід, хуй його зна, але то під гору. О, блядь. Вон набирає.
Газ в палас. Багато. А якщо третю? Третю легше. Ще далі. Ах, на соснових дровах трактор. Оп, оп, другу. Піднімаю. Отаке то що. Виступаємо і ще пару слідів. А наразі що? Тримайтеся.